Трумкі-тумкі-ту-ту.
Хрумчику, привіт!
Ой, Аліса, привіт, привіт!
Хрумчику, а чому ти тут гуляєш сам?
А я шукав тебе. У нас був затяжний дощ, і після нього з'явилося так багато равликів, тому у мене з'явилася ідея зліпити равлика. Аліса, давай зліпимо равлика.
Чудова ідея, Хрумчику, давай зліпимо равлика. Це зробити досить просто. Для цього нам потрібно лише два кольори. Світло-рожевий для будиночка і фіолетовий для тільця. Спочатку ми робимо ось таку ковбаску. Її трошечки відрізаємо, щоб у нас був рівненький зріз, приминаємо і ось так, ось так, ось так закручуємо. У нас вийшов будиночок для равлика.
Аліса, равлику буде затишно в такому будиночку жити.
Думаю, так, Хрумчику. А тепер треба зробити саме тільце равлика. Також з вами ось таку робимо ковбаску продовгувату і формуємо із неї равлика. Загинаємо ось так, ось так. У нас виходить чудовий равлик. Ось такий. Прикріпляємо до нього наш будиночок. Дивіться, уже равлик виходить.
Так, Аліса, я бачу равлика.
На антенки равлика ми візьмемо такі голочки. Обов'язково голочки мають бути з такими пластмасовими кружельцями наверху. Ми їх вибрали під колір самого равлика. А тепер ставимо очки і посмішку.
Аліса, який чудовий равлик у нас вийшов. Він посміхається, як справжній равлик.
Так, Хрумчику, і равлик вийшов дійсно чудовий. Я сподіваюся, що малята також зможуть зліпити такий самий чудовий равлик.
Нових зустрічей, малята! І обов'язково ще щось зліпимо. Па-па!